Передмова. Мені в інстаграмі написала моя підписниця пані Наталія з Дніпра і запропонувала аромати своєї колекції на сліпі затести. Ну, хто відмовиться від такого? Це ж наша улюблена парфумерна гра. І попри те, що я зараз закінчую знайомство з попередніми сліпими затестами, я була тільки за і, звісно, погодилась. Пані Наталя також запропонувала від Леванти деяких ароматів від бренду Serge Lutens, тих, з якими я ще не знайома або яких у мене від Левантів ще немає. Я очікувала отримати коробочку. Ну, сліпі затести плюс від Леванти. Коли мені винесли посилку, я не те, що була здивована, я була шокована. Подивіться, яку коробку я отримала. Тому хочу розпакувати її разом з вами. Давно я не робила таких відео, коли роблю розпаковку зі своєю присутністю. Отже, якщо ви любите відео з розпакуваннями, прошу залишайтесь. А я вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Це канал ZhinkaAromat, парфумерна психотерапія, і з вами я, Світлана. Можливо, це моє відео з розпакуванням підніме настрій не тільки мені, а й вам. А я зараз уже в настрої і найближчі десять днів, я думаю, що я буду вбирати, вбирати, вбирати в себе життєві сили, тому що моя дитина приїхала у відпустку. Що ж, починаємо? Починаємо. Ножиці розпаковую. Якщо буде шум, ви ж знаєте, що це відео з розпакуванням. І цей шум, він дуже приємний. Я уже вкотре дякую пані Наталі за ці приємні емоції. А якщо вам сподобається, ви напишете це в коментарях. Опа! Так, зараз я буду прибирати папір. Не знаю, чи це А С М Р для когось. О, тут ого-го! Мене не видно, але я сподіваюся, ви бачите, тому що я не бачу камеру. Ну що ж, починаємо. Що попало в руки, те й беру. Тим з вами і ділюсь. Так, що стукотить, стукотить, стукотить. Перше, що я достала, це Travel Fleur de Patchouli. Квітка пачулі. А хто це? Який це бренд? Я не знаю. Я не знаю, але узнаю. Так, Fleur de Patchouli. Треба робити вже добірку ароматів з нотою пачулі. Ще також Travel. І я бачу, що це ідоль. Ідоль від Lancome, туалетна вода. Прекрасно, у мене тільки є один із семплів. Класно. Супер!
Моя колекція, моя бібліотечка розростається, розростається, розростається. Їй вже не вистачає свого кутка, свого житла. О, пані Наталя! У мене флакончик Клоe. У мене із Клоe тільки мініатюрка, один із фланкерів від Діни. Це, я так розумію, помаранчева стрічка, це має бути, мабуть, щось з цитрусами. О, я не знаю, тут так мілко написано, а я не ті окуляри оділа. Зараз на мені окуляри дальнього бою, а мені треба ближнього. А, клас! Клас! Дякую! Іду далі. Ой, щось таке запаковане, велике. Шурудіння, шурудіння. Навіть не вибачаюсь, тому що це розпакування. Так, що це? Лічі, піоні, лічі та цвіт піона. Care Instruction. Це, можливо, свічка, я не знаю, зараз подивимось. Тому що важке і е, попереджають. А раз попереджають, скоріше за все, що це ароматична свічка. Так, я думаю, що це вона. Оп! Так, дивіться. Вау! Вона пасує моєму сьогоднішньому кущу буску. Я ж забула представити свій новий кущ. Красиво, красиво. Так. Lychee and Peony Blossom Sense the Moment. Scented Candle. Ароматизована свічка. Супер. Ой, яка гарна. Яка гарна. Дякую. Кожна дрібничка, кожна річ, яку люди тобі дарують, а я ж розумію, що людина, коли людина сама написала, коли людина запропонувала щось надіслати, і коли людина збирає посилку, вона вкладає туди всю свою душу і всі свої позитивні емоції. І от вони зараз з цієї коробки просто йдуть на мене і на вас. А я бачу ще один тревел. І це Ebony Wood. Ebony Wood – це Зара. У мене це є у флаконі. Так, це Ebony Wood. Хазяїн знайдеться. Дякую, дякую, дякую. Далі. Ще, я так думаю, що це флакончик якийсь. Це має бути Дікін. <laughs> <laughs> Це D K N Y Be Delicious туалетна вода. Це мій парфумерний кошмар. Я про це говорила у відео. Мабуть, це доля. Мабуть, мені треба зробити ще один підхід до цього аромату, але вже при іншому кліматі. Я з ним знайомилась на півдні, у себе, на Херсонщині. А тут, на північному заході країни, можливо, це зіграє по-іншому. Це точно доля. Пані Наталя, дякую. Красива така тридцяточка. У мене вдома також була тридцяточка. Здається, це тридцятка, так? М-м. Ну, ви зрозуміли, не ті окуляри. Рухаюсь далі. Боже, тут ще якісь флакони. Пані Наталі, оце сліпі затести і відливанти. Я в шоці. Так. Ой, це, мабуть, Reminiscence Ambra. Ой, класно. Я не знайома з амброю. Я тільки пачулі тестила. М-м, красиво. Красиво. Амбра, дякую. Дякую. І тут далі ще якийсь флакон. Я навіть через плівку узнаю, бо стільки дивлено, передивлено, стільки дивилась на різних сайтах, на різних флаконах. І раніше, коли вдома була, скільки захоплювалась, і тут відкриваєш сайт і пішов передивлятися, подумки там щось купуєш або кладеш в корзину. Я впізнаю цей флакон, це Disquiet. Disquiet. Red Wood. Disquiet two. Redwood. Ух ти. Я з цим брендом практично не знайома. У мене раніше вдома були семпли. Я навіть зараз назву не згадаю. Був такий солодкий аромат. Ем, рожева була така обкладинка у семпла. І я точно пам'ятаю, що вже це знятість. Але вже за, за три роки з лишнім забула. Приємно пахне. Приємно пахне. Ух ти, магнітна кришка. О, іграшка парфзахопленого. Супер. Рухаюсь далі. Я так розумію, що також флакон, бо великий і замотаний. Герлен! Герлен! Це залишок у флаконі Coconut Fizz. Незнайоме, дуже рада. Дякую.
Ой, я обожнюю лінійку Guerlain Aqua Allegoria. Обожнюю просто. З такою радістю познайомлюсь, і я так думаю, що в літо буде саме клас. Дякую. Рухаюсь далі. І знову у мене якийсь флакончик невеликий. І тут написано Sans, Sun, sorry, Sun від бренду Lush. Чула про такий, нічого не знаю. Одеколонь. Одеколон. А що тут? Чи німецькою? Handmade. Ручної роботи? Не знаю зовсім. Прямо присну. Ой, таке цитруси, ніби грейпфрутик, таке свіже. Класно, класно. Класно. Я таке люблю. Я таке люблю. Почитаю потім, що тут. Але таке, як зразу цей спалах грейпфрут, як лемонграс. Зараз уходить уже більш так вирівнюється, стає м'яким, таким як м'яким, як е, мускус, е, який, от як зефірка такий м'який. Так, влаштувала сліпі затести. Ой, рухаюсь далі, бо це ще не все. Тут ще є якийсь флакончик. Клас! Це Лалік. Лалік, Лалік. Ой, в моїй домашній колекції у мене було багато різних ароматів від Лалік. І саме цього у мене не було. І не було у мене Азале. Здається, називається Азале. Ота серія флакончики з квітами, там ще є а, кристальні квіти, здається, і азале. Їх не було. А оті всі прямокутні були всі. І зараз я частину відновила. Цього аромату не було. А флакончик з китичками – це ще парфюм, отой, який з лавром, який я обожнюю, ванільний лавр. Так, треба приснути. Треба приснути. М-м, тут фрукти якісь солодкі. А, красиво. Красиво. Дякую, дякую, дякую. І я так розумію, що отут саме в пакетику уже, мабуть, сліпі затести. Так, боже, тут навіть блотери є. Пані Наталя навіть поклала блотери. Супер. А я блотери зараз нарізаю з акварельного паперу.
Хейнемен. Хейнемен. Це якісь, мабуть, брендовані блотери. Так, я бачу відповіді. Давайте подивимося, як це виглядає. Ось, отак виглядають мої майбутні сліпі затести. І ось так виглядають відповіді. І тут блотери є. Пані Наталя подбала навіть про блотери. Дякую. Попереду багато нових відкриттів, позитивних емоцій, якими я буду з радістю ділитися з вами. У мене ж все ж таки парфумерна психотерапія. Звісно, в першу чергу собі, але і вам, але і вам. Для чого ж я знімаю ці відео? І отут, я так розумію, ті відливантики від Лютанса. Давайте зараз подивимось. Ага, ножички, ножички. Оце я тут нагрузила на столі. Ой, як добре, що я вирішила зняти відео. Так, коробочка, коробочка Zarko Parfum. Triple Treat. Це коробочка Zarko Parfum, я так розумію. Так, оп-оп-оп. Ой, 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 ой. Є, ось вони всі. Ось вони так. Ой, я спочатку достану тут масіпусічка. Так, як же показати, щоб воно не вивалилось? Гляньте, скільки там моя рука на весь екран, мої руки, звісно. Отак, бачите, да? Тут є масіпуська, я так розумію, це мініатюрка. І це, боже, яке гарненьке. Так, так, розхвилювалась і вже забула про камеру. Подивіться, який камінчик. А що це? Я не знаю, тут не написано. Пані Наталя, що це? Обов'язково мені напиш... напишіть, що це. Не знаю, що це. Так. І тут у мене відливанти різні-різні. Так, це великі, це і є Zarko Parfum The Muse. The Muse. Незнайома Zarko Parfum, я знайома з рожевою молекулою, яку я тестила в магазині, мабуть. Пані Оксана з каналу Iris Fragrance мені надсилала Ménage à Trois, той, який з кавуном. І я, в принципі, чекала тепла, буду чекати літа, щоб з ним ходити. Взимку я чула тільки мускус, не чула кавуна. Буду знайомитись з The Muse. Ой, а тут ще мініатюрка. А це дюна. Це, мабуть, ох, яка темна рідина. У мене, до речі, от така мініатюрка.
Була пуста, мені надсилали там спільноти, як іграшку, як прикрасу. І у мене ще є, і ось це краплі, дорогоцінні краплі дюни. А ще є, я купувала від Левант для знайомства. І давайте я вам скажу, з чим я буду знайомитись. Так, я буду знайомитись з... Так, прийдеться знімати окуляри. Ні, ви мене без окулярів не бачили. Histoire de Parfums вісімнадцять двадцять шість. Саме з цим я не знайома, тому що у мене є від е, моєї сестрички Тетянки є е, певні відливанти цього аромату, і раніше були, і саме вісімнадцять двадцять шість немає. Serge Lutens Dame Blonde, так, не. Можливо, я знайомилась поспіхом е, колись в парфумерному боксі, але коли ти познайомився, трішки наніс, зразу ти записав свої якісь враження. Але ж треба з ароматом пожити, треба його трішки поносити. А від Левант дає таку можливість. Serge Lutens Santal Majuscule. Величний сандал. Далі. Serge Lutens Chypre Rouge. Червоний шипр. Serge Lutens Arabie. Serge Lutens Five O'Clock au Gingembre. П'ятигодинний чай з імбирем. Далі. А як тут? Можливо, воно, воно не про Res de Parfum. Це, мабуть, Histoire de Parfum, не, про, не продрукувалось. вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Так, далі. Serge Lutens L'Orpheline. Сирітка. Histoire de Parfum Rozam. Histoire de Parfum чотирнадцять сімдесят два. Histoire de Parfum Ambre сто чотирнадцять. Histoire de Parfum Fide, Fideli. Fideli. Далі. Histoire de Parfum вісімнадцять сімдесят шість. Serge Lutens Santal Blanc, білий сандал. І ще один з такою темною рідиною. Serge Lutens La Fille de Berlin. Берлінська дівчина, але не діва. Діва – це трішечки по-іншому слово звучить. La Fille – це дівчина. Берлінська дівчина, дівчина з Берліну. Вау!
У мене просто як от з душу позитивних емоцій, мене отак просто обдало позитивними емоціями. Я сподіваюся, що це відео і вам трішечки додало настрою, трішечки додало якихось емоцій. Я вам дуже вдячна всім за увагу. Я вдячна пані Наталі за ці прекрасні подарунки, за ці позитивні моменти. Вдячна кожному. Тримаймося, українці, один одного, тримаймося, бо разом ми сила. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.